Так, друге відео показує вам ближче всі іграшки. Лялька Барбі пластикова від Simba Toys. Волосечко гарне, все гарне, тільки от є такі легенькі подряпинки на ручці, замітила, а так все добре. Друга лялька Русалка від Hasbro Disney. Плаття рідне, потрібно попрати, освіжити. Волосся в такому стані, треба попробувати привести в порядок. Можна помити шампунем і кондиціонером і попробувати розчесати. І утюжком можна попробувати вирівняти. Якщо ні, то можна заплести її або постригти. Така русалочка. Така теж від Simba Toys. Волосечко гарне, ножки йдуть резинові, згинаються, тіло тут крутиться, в костюмчику. Теж помітила легенькі подряпинки на ручці, такі незначні. Ця з мультика Еластік, якщо я не помиляюсь. Ручки згинаються, крутяться, ножки теж згинаються, така шарнірна. Трошки одна ножка коротша за іншу. Волосся з лаком, потрібно помити волосечко і буде гарненько. Ще при розтягуванні тріскає тут трошки костюмчика, так? Ще тут трошечки є якісь такі нюансики, так все добре. Цю ляльку потрібно попрати, м'яку частину. Вініл гарненький, чистенький, є такі потертості місцями незначні. І зверху така темна трошечки голова затерта. Так ще гратися можна. І затяжечка така легесенька. Фігурка нова від Schleich, єдиноріг. По заводському браку не помалювали гриву і хвостик в блискітки. Так, фігурка нова запакована. Лялечка пластикова, ручки, ножки, голова рухаються, ззаду не вистачає хвостика від Mattel. Така лялечка, голова, руки, ноги. Ноги ні, ручки рухаються, ножки в одному положенні.
Така гра колечко закидати. От бачите, натискаєте і закидаються колечко. З мультику Winx. Ззаду є малесенька тріщинка, на гру не впливає. Запакована нова. Добавила такі гребінчики, розчіску, щоб лялечки розчесувати. Шарики нові запаковані. Ця собачка від Барбі, немає повідка. Тут, коли на хвостик вниз робити, головою рухає, коли вверх, відкриває рот і рухає вухами. Можна годувати і буде какати. Можна щось з пластиліну таке маленьке корм зробити. Місцями є такі незначні потертості. І ця собачка інтерактивна. Помітила такі малесенькі незначні от тріщинки з двох сторін. На колесиках можна за хвостик її катати. Тут включається. Очки підсвічуються. Коли натиснути на мордочку і тримати, сказати сюди, пізніше відпускаєте, вона повторює різними голосами. Чути мене чи ні? Відпускаєте, ще раз натискаєте.
Чути мене чи ні?
Ще раз натискаєте.
Чути мене чи ні?
Різними голосами. Тут є датчик. Реагує. Ще можна розібратися з нею, що вона ще робить. На хвостику трошки такі є тріщинки, фарба потріскалася. Такі поцілуйчики, скавулить. Потрібні нові батареєчки, щоб гарно працювала. Все, більш-менш вам все розказала.